У п'ятницю тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року українські дітлахи та їх батьки побачили прем'єру нового автентичного мультсеріалу від творців «Пса Патрона» під назвою «На краю світів». Усіх вітаю, з вами Майк, і сьогодні ми оглянемо першу серію цього вельми цікавого проєкту. За створення мульта, як я й казав, відповідальні творці «Пса Патрона», а саме команда «Не це так інше». Авторкою ідеї та режисеркою виступила Саша Рубан. Продюсерами стали Юлія Гребеньовська та Дмитро Корженєвський. Задум мульта полягає у тому, щоб познайомити дітей з українським фольклором та міфологією, в певній мірі, на мою думку, надихнувшись таємницями Gravity Falls та за садовим парканом. Дуже вже атмосфера та поведінка деяких персонажів нагадує ці два шедеври свого часу. Знаєте, ця ідея досить хороша, враховуючи, наскільки багата наша культура в такому міфологічному плані. Звісно, повноцінно всього дітям не покажеш через їх вік, однак дати поштовх до зацікавлення національним фольклором можна.
Круто! Супер!
Що ж там по сюжету, запитаєте ви? У нас в певній мірі класична потойбічна сімейна історія, коли герої попадають у дивні будинки, наповнені таємницями та загадками. Якщо ви дивились Каспера дев'яностих років, то ви чудово відчуєте подібний вайб.
Викликали?
Someone else.
Ні? От і добре.
Київська сім'я Коваленків в особі батька і трьох різновікових дітлахів навідується до дивакуватого будиночку у Запорізькій області, який дістався їм у спадок від прабабусі, яку вони ніколи не бачили. Першими їм зустрічаються звичайні такі сусіди, які піддались впливу клятих п'ять джі вишок. Насправді, початкова серія, попри свій короткий хронометраж, досить плавно вводить нас в історію. Нам потрохи розкривають характери персонажів, розповідають їх досить сумну передісторію, закидають гачки на майбутній сюжет і наприкінці серії дають хороший кліфхенгер, який змусить глядачів очікувати нових епізодів. Якщо ж говорити про візуальну складову, то вона Мила. Як на мене, це слово найкраще описує всю суть. Окрім цього, мультсеріал мені особисто чомусь нагадує якусь лайтову інді-гру, мабуть, через вдале поєднання два де з три де, які зроблені в одному спільному стилі. Музичний супровід, у свою чергу, не те, що неймовірний чи причудовий, він просто такий, як треба, не більше і не менше. Голоси підібрані досить непогані і при тому як імениті, особливо на ролях фантастичних істот, так і геть юні на ролях дітей. Перед тим як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Повертаючись до огляду, важливо також поговорити про головних діючих осіб. Вони всі у тій чи іншій мірі кліше. Однак, як це часто буває, кліше не дорівнює погано. Батько сімейства стандартний добряк, який попри трагедію, а саме смерть дружини, не пав духом і живе заради своїх дітей. Старша донька Тася є звичайним дещо вередливим підлітком, ще й травмованим через смерть мами. Фася – молодша донька, вічно весела та грайлива дитина, яка чи не єдина у родині вірить у дива та казки. Левчик, найменший у сім'ї, він і веде для нас оповідь. Також нам показали другорядних персонажів, які в основному є казковими та міфологічними створіннями. Однак вони у першій серії появились лише у ролі камео. Переходимо до оцінок. Візуал вісім балів, звук шість балів, персонажі сім балів, сюжет вісім балів, середній бал сім цілих двадцять п'ять сотих з десяти. Перед нами багатообіцяючий український мультсеріал, якому як мінімум варто приділити увагу та навіть просто підтримати добрим словом. Посилання на першу серію залишу в описі до відео. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!